Далі будемо, у нас буде такий невеличкий, але важливий історичний експор, екскурс. З нами Аліна Понипаляк, експертка Українського центру безпеки і співпраці і кандидатка історичних наук. А, вітаю, Аліно, і будемо, очевидно, говорити вже як з кандидаткою історичних наук. А, вітаю. А,
Вітаю.
А Україна цими днями, навіть на цьому тижні, вшановує пам'ять борців за незалежність Карпатської України, держави, яка, ну, здається, там кілька років була, так, в часи Другої світової війни. І в чому особливість Карпатської незалежної України?
На загал, Карпатська Україна – це таке явище, яке відбулося в ще двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року і фактично до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року існувала в складі автономії Чехословаччини, і ця країна безпосередньо була українська, або ж, як тоді ми себе називали, русинами. І найважливіше те, що на той час силами у карпатських, підкарпатських українців ми змогли на весь голос, на всю Європу говорити про те, що українці продовжують свою боротьбу за власну незалежність. Адже якщо ми візьмемо історію Карпатської України, то вона сягає тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли в Хусті відбулися народні збори, які проголосили те, що вони готові війти до Української Народної Республіки, незалежної держави, яка на той час, власне, і існувала у нас на вся, вся незалежна Україна. Бо дуже коли ми чуємо...
А до Західноукраїнської Народної Республіки вони не входили?
Ні, вони були окремою ланкою в цій частині і окремою як Західна Закарпатська Русь, або ж як її тоді називали Підкарпатська Русь. І найважливіше те, що після окупації України совєтами, то карпатські українці, вони все одно, ну, вони не, не, вони жили між, так би мовити, як тогочасні діячі казали, як той ж самий Августин Волошин, між Москвою і е, Прагою. Все одно вони змогли проголосити вже в тридцять восьмому році офіційно е, про власну незалежність е, і е, утримували її від е, нацистських сателітів на той час Угорщини. І коли ми говоримо про те, що на у, у, Друга світова війна розпочалася лише нападом а, нацистів на Польщу, то це не, невірно, адже а, все розпочалося трошечки раніше, а саме окупацією е, Карпатської України. І перші бої, які дали українці, взагалі на той час всі Газети європейські писали про е, таку жертовність і відчайдушну боротьбу українців, власне, за свою територію. До прикладу, в перші дні е, війни тогочасної е, полягло близько тисячу угорських військ, а українців, деякі історики, такі як Олександр Пагіря, вони зазначають, що загинуло від тисячі до двох тисяч українців. Ось такі цифри. Це говорить про те, що дуже був такий велика жертовність українців, відчайдушно боролися. Якщо ми візьмемо те ж саме територіальне Закарпаття, там Хуст тогочасний, який був одним із головних центрів українства, вони, вояки, боролись відчайдушно. Дуже гарні спомини лишилися Миколи Климишина, які мають назву «Похід до волі». Вони мають такий двохтомник, який розповідає якраз про боротьбу українців на території Закарпаття за власну незалежність від тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, ну, фактично до тридцятих років. Це така автобіографічна річ, яка розповідає про тогочасну боротьбу українців від Першої світової війни, від кінця Першої світової війни до фактично тридцятих років. Адже важливість була відстояти власну незалежність, не дивлячись на те, що на той час Україна була окупована сусідніми державами, і найважливіше, одним з найбільшим ворогів, ворогів все ж таки був, була Москва, якої опиралася як Українська Народна Республіка, Західна Українська Республіка і, зрозуміло, Закарпаття, яке завжди було українським регіоном. І якщо ми візьмемо той ж саме там перепис населення тогочасне, то більшість це все ж таки були українці, етнічні українці, які воліли захистити свою державу. Про це, до речі, дуже детально згадує в своїх споминах і Микола Климишин, який був вояком Карпатської України.
А світове визнання, як, як світ бачив тоді Закарпатську Україну?
Найважливіше те, що ще в Празі двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року чехи, словаки визнають українців на території Закарпаття як окремий регіон, і вже там було на, на загал признано автономію вже в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Німці також на той час розуміли, що ось цей величезний етнос, український етнос, з ним треба щось робити, і визнавали, на загал визнавали те, що ця територія є багаточисельною саме з української, точ-, з, з українського населення. І найважливіше, ми повинні розуміти, що на той час визнали, окрім там чехів, окрім Праги, окрім Словаччини, поляки також на той час визнавали, що ця територія є окремою і незалежною. Але, на жаль, Угорщина, яка дуже воліла на той момент, на той час заволодіти цією територією, і на той час в неї був, ми розуміємо, це ситуативний союз з нацистською Німеччиною, вони все ж таки під в цей момент вирішили, так би мовити, розширити власні кордони. І те, що відбувається в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, цей відчайдушна наша боротьба проти такого потужного союзника нацистської Німеччини, адже ми розуміємо, що зброю, яку надавала нацистська Німеччина, на жаль, українці не мали тогочасної підтримки, військової підтримки, яку, наприклад, ми маємо в сучасній війні. Ми маємо союзників, які допомагають Україні. А на той час Карпатська Україна опинилася фактично сам на сам і власними силами відбивала атаки ворога. Це була така кровопролитна боротьба. Ми повинні винести сьогодні висновки щодо цієї боротьби і пам'ятати найголовніше чин Карпатської України, тих вояків, які, не дивлячись на те, що Україна опиняється в горнилі Другої світової війни між совєтами, нацистами, угорцями, а також тогочасною Румунією, яка також була на той час сателітами нацистської Німеччини, опинилася фактично в такому оточенні, але не дивлячись на це все, зі зброєю в руках наші хлопці і дівчата фактично на той час, майже вісімдесят, більше вісімдесяти років тому, воювали за власну незалежність. Цей відчайдушний крок, він вразив всю Європу, про це писали газети в Мюнхені, без перебільшення, в Британії, розповідаючи про е, те, як воюють відчайдушно українці. Ми можемо проводити...
А як Угорщина себе, Аліно, а як Угорщина себе поводила як окупант? Я маю на увазі, ну там часто ж повірюють, порівнюють там Червону армію сталінську, як вони себе поводили, сталінські репресії, те, що там а, нацисти Гітлера чинили.
Ми не можемо порівнювати їх зі сталінськими репресіями, тому що масштаби сталінських репресій, вони дійсно вражають цілі концентраційні табори, але дійсно, як згадували тогочасні очевидці, очевидці, той же саме Василь Тригеза, він, який був також безпосереднім учасником війська і брав участь в обороні Карпатської України, то він згадував, що близько десяти тисяч вояків Карпатської України, Вони потрапили в полон до угорців, і угорці себе проявляли, так би мовити, не дуже з доброї сторони, бо ми розуміємо, закони воєнного часу, вони в людях відкривають найжорстокіші риси і водночас наймилосердніші риси. Це характерно для будь-якої війни, і це не виключенням і Друга світова війна. І відомі факти там знущань над українськими військовополоненими, які потрапляли в полон. І дуже часто, якщо ми бачимо ось там спомини цих вояків, які вижили від з-під Карпатської, Карпатської Руси, як на той час говорять джерела, вся історіографія на Карпатську Україну, то зустрічалася дуже велика жорстокість угорського війська по відношенні якраз до українського війська. Але ми мусимо розуміти, які на той час, які були часи і чому, власне, так вчиняли такі там майже воєнні злочини по відношенню до українського населення. Але ми мусимо розуміти, що цивільне населення, як згадують знову-таки тогочасні в своїх споминах очевидці, то цивільне населення намагалося не, не чіпати угорське військо. Це все була така агресія до українських військовиків, і це жахливі випадки, випадки, які вражали жорстокістю, розстріли і так далі. Вони діяли не за законами веденням війни тогочасної, але якщо ми говоримо там, порівняючи сучасну війну з Росією, то і там з совєтськими концентраційними таборами, зі злочинами совєтської, сталінської армії, то це не, не співмірні масштаби, тому що те, що робила сталінська армія, ті злочини проти цивільного населення, вони вражають і дуже велика кількість того, що, на жаль, як я полюбляю казати, над нацистами був Нюрнберг, а над совєтами, над Москвою Нюрнбергу не було. І те, що зараз іде така глорифікація Другої світової, Великої Отечественної війни в Москві, це все наслідки того, що непокарне зло, воно все одно, бачите, може відтворюватись. Але що ж стосується якраз...
Ну і плюс їм більше нема чим пишатися, погодьтеся, їм більше нема чим пишатися, окрім цих міфів Другої світової війни.
Абсолютно.
А що
Абсолютно, пані Катерина.
А, а що було потім? Я маю на увазі ті вояки Закарпатської України, які там залишилися живими. Як вони продовжували війну? Чи вони співпрацювали з УПА?
От дуже цікаве питання і дуже дякую вам за нього. Дійсно, частина вояків, які були на території Карпатської України, вони йдуть до української повстанської армії нелегальними шляхами, потрапляють на територію, де діяла якраз українська повстанська армія, це вже в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Дуже велика кількість вояків, які мали військовий досвід, потім вишколювали молодь в школах української повстанської армії, адже відомо, що упа були свої розгалужені школи, це які діяли в Карпатах, до речі, це Олені один, Олені два, на території Тернопільщини Світлана, Лісові Чорти на Львівщині. І, і ці, на всій мережі шкіл також ем, велика кількість була тих, хто був в армії упа. Та ба більше, відомий факт, що також головний командир Української повстанської армії Роман Шухевич, який також брав участь в військовому опорі Карпатської України, відомий ну, факт, що він також брав участь в упа і ба більше очолював Українську повстанську армію. І, і як відомо, саме наказом е, Романа Шухевича від чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року створюється Українська повстанська армія. Тож ми бачимо, що ось ця чин цієї боротьби, він пішов, пішов далі, глибше для українців. Але доля, доля очільників Карпатської України, той ж саме Августин Волошин, який був президентом Карпатської України, він потім зумів все ж таки вийти з окупації і опинився, виїхав до Праги і тим самим врятував життя і зміг розповісти взагалі голос Карпатської України лунав потім надалі і про злочини угорської армії, яка на той момент була сателітом нацистів, дізнався весь світ. Це стало загальновідомим фактом. Також дуже велика кількість вояків, які були в, на Підкарпатській Україні, вони згодом виїхали за кордон, і ці спомини, які зараз фактично на вагу золота, ми дізнаємося про боротьбу армії Карпатської України.
А після Другої світової війни, яка була доля активних діячів, чи вони інтегрувалися в упа?
Дуже велика кількість дійсно інтегрувалася до української повстанської армії, воювали до тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Їх долі були різноманітні. Ті, хто зумів потрапити в еміграцію в Сполучені Штати Америки, вони вже потім там, за кордоном, намагалися розповідати про боротьбу України і про те, що Україна воює. Адже Україна, зараз теж руйнуємо всі російські і совєтські міфи, давала опір совєтам до тисяча дев'ятсот шістдесятих років.
І, і про те, що українська повстанська армія воювала проти двох фактично тоталітарних режимів – нацистів і е, Москви, совєтів, це, про це також відомий загальний факт. І відсоток тих вояків, які були з території Закарпаття, це близько трьох відсотків від загальної чисельності української повстанської армії. Як ми згадаємо, найбільший час, коли пройшло через українську повстанську армію близько ста тисяч осіб, то це доволі великий відсоток. І цінні були Карпа... вояки Карпатської України тим, що вони мали вже там з тридцятих років фактично військовий досвід. Цим вони цінувалися для війська Української повстанської армії.
А як радянська система і, очевидно, потім Росія намагалися витирати пам'ять про Карпатську Україну?
Дійсно, в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році відбувається вже окупація совєтська, і українці Карпатської України побачили на власні очі, що таке є совєтська окупація, сталінська окупація. І поодинокі були випадки, коли і українська повстанська армія проводила різноманітні акції проти совєтської армії на території Карпатської України. Але репресії стосувалися абсолютно всього населення. І кож, кожного другого е, русина, українця на території Закарпаття підозрювали в співпраці з українською повстанською армією. Зрозуміло, що е, намагалися проводити різні різні там каральні акції по відношенню до цього населення, тому що недовіра була дуже висока. Давайте далеко не будемо йти, коли проти населення Галичини і Волині провели там величезну масштабну акцію «Вісла», операцію «Вісла». Це також певною мірою заділо і карпатських українців, яких також примусово виселяли з території Закарпаття і намагалися контролювати якраз цей кордон з Угорщиною і більше і більше населяти і заселяти сюди на територію Карпатської України совєтських військових. І це був такий важливий стратегічний Закарпатський воєнний округ для Совєтського Союзу, адже вони розуміли, що воля, оця незламність українців саме цієї території, це дуже є небезпечно для Совєтського Союзу, адже ці українці, вони галичани, закарпатці, вони ні буковинці, вони не знаходились ніколи так довго під московською, під совєтською окупацією, як це, на жаль, довелося пережити українцям на загал.
А, дякую дуже, Аліно, за цю е, таку е, невеличкий е, історичний екскурс. Аліна Понипаляк була з нами, експертка Українського центру безпеки і співпраці, а, кандидатка історичних наук.
Дякую.
Нагадую, що говорили ми про а, Карпатську Україну, бо в середині березня Україна вшановує пам'ять борців за незалежність Карпатської України. Це держава, яка постала на теренах українського Закарпаття у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках.